На днях ЖФК «Полісся» зіграли у матчі 9-го туру чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги ЖФК «Шахтар». Суперниці житомирянок одразу почали атакувати ворота вовків та відкрили рахунок вже на третій хвилині гри. Голом відзначилася Надія Чайка.
Юлія Семенюк сьогодні екс-гравчиня Шахтаря у старті. Так, вона в старті, і загалом все промо у соцмережі жіночого футбольного клубу «Полісся» було присвячено Семенюк. Зараз перший момент, удар і м'яч у воротах.
Донечанкам вдалося подвоїти перевагу. Надія оформила дубль на 12-й хвилині.
Ці атаки будуть озвучені. Тут треба винести м'яч. Не так. Ще одна спроба. М'яч не покидає штрафний майданчик. Удар по воротах. Добивати. М'яч у ворота.
Через декілька хвилин нападниця з команди «Шахтар» Надія Вегерич зробила третій гол.
Шукає вона партнерку, піднімає очі. Ну як так же ж? Як же ж так? Гол.
У другому таймі донечанки продовжили домінувати на полі. На 54-й хвилині півзахисниця Вікторія Мироненко забиває четвертий гол на користь ЖФК «Шахтар».
По-перше, зі спробою прочитати епізод, це завжди відбувається. Закомір!
Проте житомирянкам все ж вдалося зменшити різницю у рахунку через 15 хвилин. Після штрафного пенальті від Тетяни Тріль м'яч у сітку добила Сабіна Азізова.
Посадила. Тріль. Тріль, удар прямий, не фіксується м'яч, удар, забиває Полісся. Не
Тож арбітр зафіксував перемогу донечанок з рахунком 1-4.
Звичайно, ми готувалися до цього матчу з усією відповідальністю і розуміли, що команда Полісся, вона мала ще можливість зачепитися за першу шістку, тому всі зусилля прикладали для того, щоб налаштуватися на матч проти Шахтаря. Тому ми відповідно готувалися, звичайно, і всі настанови, які були дівчатам, слава, вони були сприйняті належним чином і що виявилося на сьогоднішній день позитивний результат для нас.
Ну, я скажу, тут в компоненті всі фактори працювали, десь є і незіграність, десь невистачання майстерності, нестача майстерності. От, але хочу відмітити тих людей, які вийшли на заміну, вони з бажанням вийшли, якось так було бажання, відчувалося, але вже трошки була ситуація неконтрольована. І будемо працювати, будемо тренуватися.
ЖФК «Полісся» наразі займає 10-ту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги.